Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два.
Армія Путіна планує чергове випробовування долі. Збирають так званий ударний кулак для штурму Запоріжжя.
Таке враження, що того прочухана, якого зазнали від наших захисників у липні цього місяця, їм все ж таки замало.
Ну і, певно, недостатньо путінська армія там солдатів поховала, того ж з усією притаманною її хворою завзятістю вони гатять по місту кабами. Це, власне, і свідчить про можливу активізацію бойових дій на тому напрямку. Давайте почуємо думку генерала Ігора Романенка із цього приводу.
Не виключено, що за ударами російських окупантів по Запоріжжю кабами стоїть план проведення операції на цьому напрямку. Українська та зарубіжна розвідки фіксують там концентрацію додаткових ресурсів противника.
Про плани ворога відрапортували в оперативному командуванні «Таврія». Мовляв, усі дії окупантів свідчать про підготовку штурму. Навіщо, чому зараз і чи не є це спробою відволікти увагу Сил оборони України від інших ділянок фронту? Про все це запитаємо у нашого гостя.
До нас завітав військовий експерт Павло Нарожний. Павло, вітаємо вас у нашій студії. Будь ласка.
Дуже раді вас вітати. Хочеться сказати, тим не менш, для радості приводів немає, щоб об... у... в обговоренні. А почнемо з нагального.
Я доєднаюся до вас, вибач.
Да? Задам нагальне питання і дуже просто те, чого бояться зараз всі українці, особливо мешканці Запорізької області. На вашу думку, чи дійсно росіяни формують оцей ударний кулак і чи дійсно наступ на міс... на місто можливий?
Ну, по-перше, треба розуміти, що війна – це в першу чергу про логістику, про те, як можна доставляти щось, підвозити і так далі. А в другу чергу це про людський ресурс. Зараз що ми бачимо на фронті? Ми бачимо, що ворог зараз може атакувати тільки на одній ділянці фронту. Це Покровський напрямок, це Покровський, Курахівський напрямок, ну, по суті, який є одним. Чому так? Тому що у них нестача людських ресурсів, не дивлячись на те, що у них населення, ну, як мінімум, в три рази більше, ніж у нас. Ну, це ми можемо бачити по зведенням Генерального штабу про те, що там просто це відкритим текстом пишуть. Там пишуть про кількість боєзіткнень, які дуже сильно впали, ну, скажімо, на Харківському напрямку, яких на добу зараз там три-чотири. Вони сильно впали на Оріхівському напрямку, ну, це, по суті, Запорізький напрямок, там знов-таки два-три на добу. Сформувати оцей ударний кулак, ну, це на, на цій ділянці фронту, ну, це як мінімум шістдесят, а краще сто тисяч людей. Це величезна кількість бронетехніки, яка зараз в Росії в дефіциті. Тут мова йде не тільки про Б М П, тут йде про Б Т Р і так далі, про танки. Величезна кількість артилерії потрібна, яка у них вже зараз в дефіциті.
Тому для мене зараз, здається, формування такого ударного групування на запорізькому напрямку в поточній ситуації дуже малоймовірним. Крім того, у нас зараз кінець літньої кампанії. У нас сьогодні тридцяте число. У нас кінець місяця. Ну, тут не, не в календарну справа, а справа в тому, що у нас скоро пойдуть дощі.
Погода.
Да, дощі – це дуже величезний фактор, особливо на півдні України, там, де все дуже швидко, ну, просто промокає, да.
Промокає, грузне, в'язне і так далі.
І використання будь-якої важкої техніки стане, ну, практично неможливим. Це, звісно, це не зупинить ті самі м'ясні штурми, вони будуть продовжуватися, але здійснити прорив, пройти глибоко на територію України, це можна тільки за підтримки важкої техніки, яка не зможе пересуватися, ну, вже дуже скоро.
Пане Павле, от питання, чи Путін же бачить і знає про реальні втрати у свого війську, і знає про втрати техніки. Ми бачимо, як він шукає по всьому світу, Шойгу посилає у відрядження і туди, і туди, і до, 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 до чорта лисого, аби тільки щось дістати і відвести на фронт на цю його війну в Україну. А чому Путін, знаючи ці втрати, не приймає якихось кроків, щоб зупинитися?
Тому що, ну, ми тут переходимо вже з військової теми більше в політичну тему, тому що зупинка для нього означає смерть. Ну, тому це дуже просто.
Політична смерть? Чи думаєте, що на вилипінь?
Політична, ну, може навіть і, може навіть і фізична смерть, ну, після політичної втрати своєї позиції. Ну, тому що для нього це побідоносна війна, для цього це, там, я не знаю, як, ну, назвати, якась екзистенціальна у нього задача знищити Україну і так далі. Якщо він покаже, що він не може цього зробити, якщо він зупинився, якщо він слабкий, то його оточення його просто розірве.
Давайте все ж таки закриємо тему Запоріжжя, Запорізької області. От у нас, до речі, є карти. Тобто, ну, ми бачимо, да, посилення угрупу, якихось угрупувань по, по направленню до Оріхова. Але говорять експерти, що звідти вони і відтягали свої війська, принаймні на Курщину так точно. Тобто їх менше стало. Але Каби, місто Запоріжжя, вони їх просто, вони таке враження, що вони хочуть це місто стерти з лиця землі. Ми взагалі нічого на сьогоднішній день із цією проблемою не можемо зробити.
Ну, давайте спочатку про удари кабами по Запоріжжю. Удари кабами наносяться, наприклад, по місту Суми, моєму рідному місту Суми. От, ну, от сьогодні, от тільки що Міністерство оборони, там, ой, Міністерство здравоохранення написало, що скинули е, вибухівку з дрона на лікарню. Ну, тобто там постійно тероризують. І ніхто чомусь не каже, що зараз буде наступ на Суми. Ну, тому що, ну, по очевидним причинам, тому що Курщину ми, половину Курщини зайняли і відкинули ворога. Е, так само це удари кабами вони не означають, що саме там буде відбуватися наступ. Наступ може відбуватися там, де у ворога є для цього ресурси, там, де їм є можливість прорвати нашу оборону. Якщо подивитися на мапу, то ми бачимо на, по дорозі Оріхів. Оріхів – це доволі велике місто. І якщо ворог Вугледар не може вже взяти два з половиною роки, а битва за Вугледар почалась перша в червні двадцять другого року, і вони досі його проходять, то скільки вони будуть проходити Оріхів? Ну, я не берусь там давати якісь прогнози, я думаю, що точно не один день і не один місяць це відбувається. Тому казати про якийсь блискавичний наступ, про якийсь прорив, ну, наразі це просто нереально.
Ну, Росія завжди програвала всі війни через логістику. Ви дуже правильно на початку нашої розмови пригадали саме цей аспект, оскільки він є важливою війни, да? Це підвіз, це, це, ну, це логістика. А що дасть цей ударний кулак на Запоріжжя? Оскільки ми бачимо, ми проговорили про те, що е, Курщина, там ми, там треба вибивати нас. На Донеччині вони зубами вгризлися, хоч той Донбас, хоч вмерти, але хочуть його. А ще і сили на Запоріжжя. А чи вистачить їм цих сил? І в чому стратегія полягає?
Ну, от, для, для того, щоб, ну, якщо уявимо собі ситуацію, що вони дійсно там зберуть якесь угрупування і почнуть штурмувати, ну, наприклад, Оріхів.
Нас вимотати?
Ну, це абсолютно реально, це може відбутися. Питання, скільки, якими темпами вони будуть робити. У них величезна проблема з логістикою. От чому Вугледар зараз для нас важливий? Тому що поблизу Вугледара знаходиться місто Волноваха, через яке проходить залізна дорога Волноваха-Мелітополь. І зараз для того, щоб підвести в Мелітополь, вони це діло везуть до Маріуполя. Там у них є, звісно, ракатна дорога, але є, ну, залізна дорога, яку вони свіже побудували з Маріуполя до Бердянська, але є великі сумніви в її, ну, скажімо так, спроможності перевозити великі об'єми. Тому е, більш ймовірно, що вони везуть до Маріуполя, а далі везуть вантажівками. Е, другий напрямок логістики, який може бути через Крим, але тут теж все дуже складно. Через залізнодорожний мост, через Керченський мост, вести боєприпаси, ну, це небезпечно, тому що такий е, состав з боєприпасом, він може стати мішенню. Або під час завантаження, або під час розвантаження, ну, це ми вже бачили, наприклад, в тому самому самому Торопці. І це дуже такий е, довгий і складний шлях провести це, це діло через, е, через Крим. Тому саме тому вони рвуться зараз на Вугледар. Але навіть, ну, уявимо собі там песимістичний сценарій, ми відійшли з Вугледару. Це не означає те, що зараз почне працювати залізна дорога Волноваха-Маріуполь. Я просто приведу простий приклад. Ну, от, у нас, коли ми е, е, звільняли Херсонщину, був успішний випадок, коли через е, мост їхала вантажівка і хаймарсом з нього влучили на відстані приблизно в шістдесят п'ять кілометрів, ну як мінімум. Влучить вантажівку, ну навіть з ствольної артилерії це складно. Тому не, не, це не означає те, що якщо ми відійдемо, відійдемо від Вугледара, що да, у нас є...
Ми, ми можемо тримати під вогневим контролем, так? І воно буде безкорисним.
Да.
Але якщо повертатись до Запоріжжя, ну дуже зараз вже багато звучить від диванних експертів, якими, ну, зокрема, є і ми з Катериною, якщо чесно, що ну пора вже вирішувати тоді щось з Кримом, щоб на Запоріжжі, на Запоріжжі не було цього ударного кулака, навіть гіпотетично вони не могли це робити. Це наразі на порядку денному чи ні? Чи реально вже про це говорити?
Ну, удари по логістиці Крима були нанесені потужніші, найпотужніші, які тільки можна уявити. Ну, декілька ударів було по мосту. Після того ворог перестав їм користуватися для військових цілей. Вони тільки особовий склад перевозять, а вибухівку, ну, всі боєприпаси вони возили раніше поромом. У них було чотири порома залізнодорожних, ну це такий великий корабель, на який може заїхати залізнодорожні вагони. І чотири, всі чотири пороми були знищені, зокрема ударами дронами, ударами ракетами «Нептун» українськими. Тому у них в Криму величезні проблеми з логістикою. Туди не так просто завести е, об'єми боєприпасів. Ця війна – це війна артилерії. Тут треба возити десятки тисяч тонн артилерійських боєприпасів. Це зробити дуже складно з, з логістичної точки зору. Тому казати, що зараз вони зможуть наростити так сили, привести туди велику кількість особового складу, якого не вистачає на всіх ділянках фронту, привести боєприпаси, ну, наразі нереально.
А коли ми побачимо у співвідношенні результату підриву оцих супертаємних і суперстратегічних арсеналів на території Російської Федерації? Чи вже, можливо, ми бачимо це?
Вони вже відчуваються, да.
Що вже відчувають? Угу.
Ну тут треба розуміти, що масштаби, які там сталися, от найбільш масштабний це був Торопець. Різні оцінки є різних експертів, ну від тридцяти тисяч тонн до вісімдесяти тисяч тонн цифру називають. Це артилерійських боєприпасів плюс балістичне озброєння. Ну, балістичне треба окремо, окремо оцінювати, а якщо мова йде про тридцять-п'ятдесят тисяч тонн, це означає, що це приблизно півроку російського виробництва артилерійських боєприпасів там було знищено.
Знаєте, я хотілося б, мені б хотіло, хотілося б трохи пограти в конспірологію.
Мед, мед. Не інформація, мед. Давай.
А я...
Мене, мене навряд чи переграєш, ну спробуй.
Дивись, я знаю, що ти король конспірології, але я сьогодні почула одну версію і хотіла б з вами її проговорити, оскільки вона видається мені дуже цікавою і, ну, цікавою.
Так називають мене.
Mm-hmm. Оці наші успіхи зі складами, там, де була іранська зброя, вони, скажімо так, були не просто так. Є версія, що окей, працювала наша розвідка, це нормально, що є наші люди, які дізнаються, координують, то це понятно. Але оскільки була остання заява президента Ірану, який сказав, що він готовий йти на діалог із Заходом, що він відкритий, він не підтримує російську агресію, він підтримує Україну, то, можливо, і іранська розвідка допомогла нам із тим, щоб вирахувати, де ті склади знаходяться.
Ой.
Як тобі така конспірологія?
Ну це ти у пана Павла спитай. Я вважаю, що...
Погоджуєтеся із таким планом розвитку подій? Можливо таке?
Якось...
Ну, є такі, да, полуконспірологічна заява, що е, в Ірані був створений протиізраїльський розвідувальний відділ, який очолив агент Мосада.
Угу.
Да? Ну, тобто, абсолютно реально те, що ми отримали якимсь чином е, інформацію із Ірана. І тому є, ну, деякі підтвердження. Ну, добре, тут можна дуже складно їх оцінювати, але на супутникових знімках ми бачимо те, що е, Під час удару в Торопці розвантажували залізнодорожні вагони. І просто навалом лежали ці боєприпаси біля е, залізнодорожних цих составів. Ну, тобто це ну, самий, сама проста мішень, яка тільки може бути. Ну, тобто треба розуміти, що арсенали, ну, от всі ці ангари, які ми бачимо, на, це бетоновані укріплення. Ну, тобто їх не просто так пробити. Ну, це не там треба конкретно точно влучити, треба там тандемний боєприпас. Але якщо було влучено в залізнодорожні вагони, ну, то ситуація тут гораздо легше стає з точки зору, зору знищення.
Так, будемо сподіватися, що у них буде тільки поглиблюватись дефіцит артилерії і інших видів озброєння. З людським м'ясом що? Що з пушечним м'ясом? Сьогодні Путін підписав закон про осінній призов. сто тридцять три тисячі людей хоче залучити до армії. Навряд чи вони врятують його наполеонівські плани, так? А без мобілізації обійдеться він чи ні? Все ж таки.
Наразі у них іде мобілізація, вони до тридцяти тисяч нових залучають на місяць людей. І ці цифри вони...
А ми обнуляємо більше.
А ми обнуляємо більше. Тут ще треба розуміти, що ми знищуємо, ми є убиті, вбиті, є поранені, і, ну, тобто ця цифра набагато більша. Він, тут ще головний момент, те, що ми не бачимо масштабної мобілізації, ми бачимо проблеми з цих мобілізацій. В чому вони виражаються? Виражаються в тому, що у них постійно збільшуються ці підйомні гроші. Вони різняться від регіону, там до трьох мільйонів рублів вони дають в деяких регіонах, в, понятно, там в депресивних там може бути і п'ятдесят, і сто тисяч, але в Петербургі там може бути і три мільйона рублей. Якщо у них все добре з мобілізацією, звідки такі цифри беруться? Ну, тобто, якщо там народ, як Путін заявляє, що йдуть добровольці і просто стройними рядами йдуть прямо на фронт, ну це нереально. Другий момент. В опитуваннях суспільної думки в Росії є така дуже велика дірка. В чому вона виражається? В підтримці війни. Ну, тобто люди не підтримують війни. Якби дійсно була підтримка бойових дій, то ми бачили, ну, там масштабно там, вісімдесят-дев'яносто відсотків, а зараз там до сорока відсотків підтримки. Ну, тобто людей у них вистачає тільки для того, щоб перекривати втрати, а не збирати якісь мільйонні армії, про які.
Але ще й далеко, щоб говорити, що от-от увірветься терпець. Доведеться ще цього почекати.
Вони ще граються в це, да.
Павле, дякую вам за участь у нашому ефірі. Глядачам нагадаю, у нас в гостях був Павло Нарожний, військовий експерт.